Це кадри, як колишні працівники української митниці проходять так звану професійну підготовку для того, аби стати членами незаконного державного митного комітету ЛНР. Серед них і колишній старший державний інспектор митного поста Танюшівка Державної митної служби Луганщини, який після повномасштабного вторгнення Росії перевзувся. З корисливих мотивів та хибного почуття кар'єризму чоловік добровільно погодився співпрацювати з представниками окупаційної влади.
Управління СБУ в Рівненській області зібрало беззаперечні докази вини державного митного інспектора, який на початку повномасштабного вторгнення, бажаючи зайняти посаду в Державному митному комітеті ЛНР, добровільно перейшов на бік агресора та пройшов необхідну підготовку в незаконному правоохоронному органі. За даними слідчих, зловмисник, перебуваючи на вказаній посаді, здійснював митне оформлення, пропуск товарів та транспортних засобів, які перевозили як з РФ на тимчасово окуповані території Луганської області, так і в зворотньому порядку.
Як розповіли у Рівненській обласній прокуратурі, спеціальне досудове розслідування тривало майже рік. З чоловіком неодноразово намагались контактувати, однак він так і не вийшов на зв'язок.
Органом досудового розслідування зібрано безліч підтверджуючих матеріалів про вчинення даною особою колабораційної діяльності. Нами вживались заходи для його відповідно і виклику. Разом з тим особа не реагувала на виклики ні слідства, ні прокуратури. Таким чином було доведено його вину в інкримінованому злочину і судом постановлено обвинувальний вирок. Наразі чекаємо, щоб рішення суду набрало законної сили.
Вироком Рівненського міського суду обвинуваченому призначили найсуворіше покарання у вигляді 15 років ув'язнення. Відомо, що нині колишній український митник працює в інтересах окупантів та продовжує будувати кар'єру на території так званої ЛНР. Його оголосили у розшук, однак через те, що він перебуває на тимчасово окупованій території, затримати його проблематично. Однак це поки. Правоохоронці попереджають, кожен, хто перейшов на бік ворога, неодмінно буде покараний за законом. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.